Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 105. Є 19 монет по 2 гривні і по 5 гривень. На загальну суму 62 гривні. Скільки є монет кожного номіналу? Починаємо. Спочатку складемо математичну модель. Запишемо кількість монет та напишемо, що у нас монети по 2 гривні і по 5 гривень. Далі. У нас всього 19 монет. Отже, якщо монет по 2 гривні у нас х штук, так? Тоді по 5 гривень 19 мінус х. Добре, міркуємо далі. Нам відомо, що у нас всього монет на 62 гривні. 62 гривні – це загальна сума. А давайте виразимо, скільки у нас гривень кожного номіналу, яка сума. Отже, якщо у нас по 2 гривні х штук монет, тоді у нас по 2 гривні на суму 2х гривень. А по 5 гривень тоді у нас на суму 5 помножене на 19 мінус х гривень. І покажемо, що загальна сума всього у нас 62 гривні. Все. Тепер можна писати розгорнуте пояснення за умовою задачі. Починаємо. Пишемо. Нехай по 2 гривні у нас х монет. Тоді по 5 гривень у нас 19 мінус х монет. Тепер пишемо. Отже, по 2 гривні у нас на суму 2х гривень, а по 5 гривень у нас на суму 5 помножене на 19 мінус х гривень.
Тепер треба скласти оці два вирази. Скажемо, що загальна сума у нас 2х додати 5 помножене на 19 мінус х. І це вже у нас одиниця виміру гривень, що за умовою дорівнює 62 гривні. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Отже, наше рівняння. 2х додати 5 помножене на різницю 19х, і це все дорівнює 62. Розв'язуємо рівняння. Нам треба відкрити дужки. Нам треба 5 помножити на 19 і на мінус х. Поїхали. 2х переписали. Далі. 5 на 19 буде 95. 5 на мінус х – це мінус 5х, і це все дорівнює 62. Тепер всі буквені вирази залишаємо в лівій частині, а числові в правій 62 і перенесли 95, поміняли знак на протилежний. Тепер треба спростити ліву і праву частину. В лівій частині тепер мінус 3х, в правій мінус 33. Ділимо і ліву, і праву частину на мінус 3. Маємо х дорівнює 11. Отже, по 2 гривні у нас було х монет, тобто 11, так? А по 5 гривень 19 мінус х – це 19 мінус 11, і це 8 монет. Відповідь: 11 монет по 2 гривні і 8 монет по 5 гривень. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!